Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні ось відео буде в чорно-білому фоні, тому що я хочу поговорити про чорно-білі фотографії. Ось настав момент, коли мені просто захотілося поділитись з вами думками про чорно-білі фотографії. Це сталося тому, що от я вийшов на вулицю, навколо все сіреньке, є лише білий колір, це сніг, сіре небо, якісь невиразні кольори на ялинках. І от е, я зробив кілька фотографій, потім перевів їх у чорно-білий колір, і вони ожили. Тобто є моменти, коли чорно-біле фото виграє над кольоровим. Ось такий випадок був. Сьогодні я взяв ось цей свій Samsung nv чотири і для експерименту зробив фотографії спершу в чорно-білому кольорі, тут є такий пресет, потім зробив фотографії в кольоровому, е, так само акценті. І на пості, на постпрограмі просто взяв і переробив їх у чорно-білий колір також. І ви знаєте, ті всі фотографії, які перероблені з кольорових в чорно-білі, набагато краще виглядають, ніж фотографії з готовим пресетом. От, отож я рекомендую фотографії, які ви хочете зробити чорно-білими, спочатку зробити їх кольоровими. Можливо, деякі фотографії, які ви зробите кольоровими, ви так і захочете залишити кольоровими, просто ви їх трошки е, якби коригуєте. Можливо, ті фотографії, які кольоровими виглядають не дуже, ви переробите в чорно-білі, і такі фотографії заграють ново, новими фарбами чорного та білого. Взагалі, чорно-білі фотографії, от я роблю, я люблю робити їх, наприклад, коли дуже сильне сонце світить, полудень, для, до прикладу, і якісь тіні я бачу різкі. Дуже класно виглядає саме чорно-біле фото, тому що якщо брати кольорове фото, воно буде таке блякле, невиразне. Коли ж ви робите чорно-біле фото, воно якісне, контрастне таке. Також класно робити чорно-біле фото, припустимо, та навіть того самого смітника. Так, так, ви мене добре чуєте, смітника. Коли ви робите в кольорах, воно виглядає невиразно. Коли ж ви зробите це фото смітника чорно-білим, от самі проекспериментуйте і побачите, воно виглядає набагато класніше. Також, припустимо, ви знімаєте якісь стріт-фото. Знімаєте якусь людину, ззаді багато якихось таких контрастних кольорових сцен. Якщо ви залишите цю фотографію кольоровою, то дуже часто люди переводять свій погляд з людини Припустимо, на знак якийсь ззаді чи на якусь е, дуже яскраву машину. Коли ж ви переведете це в чорно-біле фото, то весь акцент людина, яка дивиться таке фото, буде переведений саме на, на людину, на портрет тої людини, яку ви робили. Тому що кольорова гама втрачається, є лише чорне і біле, і його відтінки. Також, припустимо, ви хочете е, зробити виразним обличчя, якесь обличчя, припустимо, зробити мужнім, або обличчя, припустимо, у моделі дуже е, нафарбовано контрастними кольорами, і в чорно-білому фоні таке обличчя буде виглядати набагато класніше. Таку фотографію людина захоче переглядати набагато довше, їй буде набагато цікавіше. Навіть, припустимо, ви сфотографуєте лимони чи апельсини, і людина, якщо бачить просто кольоровий лимон чи апельсин, їй це зрозуміло, і вона це бачить кожен день. І вона подивилась, а, це апельсин, і перевела фотографію в бік, дивиться наступну. Коли ж ви цей апельсин сфотографуєте чорно-білим, людина, повірте, набагато довше буде переглядати таку фотографію. Тому що ваш мозок не зможе відразу зрозуміти, що це апельсин. Ви зупинитесь. І лише кілька секунд вам буде потрібно для того, щоб ви зрозуміли, а, це апельсин. І тоді переведетесь на іншу фотографію. Тому що в повсякденному житті ми що бачимо навколо себе? Ми бачимо кольори. Якщо ж ви будете бачити це в чорно-білому фоні, то багато таких об'єктів ви будете бачити по-новому. От я сьогодні, як я казав, взяв на цю мильничку навколо свого обійстя, зробив фотографії і перевів їх в чорно-біле. І все те, що я бачив в кольорах, на чорно-білих фотографіях мені здалося, ніби я бачу вперше. Повірте, цей експеримент зробіть і ви це все побачите. До речі, фотографія в нашому житті вже більше двох століть. От я зайшов на Вікіпедію і там прочитав, що перша фотографія була зроблена в тисяча вісімсот двадцять другому році. Уявляєте собі, тисяча вісімсот двадцять другий рік. І тоді на ту фотографію знадобилося більше восьми годин. Щоб зробити одну фотографію, більше восьми годин фотограф той потратив на те, щоб та фотографія вийшла. Пізніше фотоапарати стали більш сучасними, вони стали більш портативними, ними почали користуватися більше людей. Спочатку це були лише багатії, потім планка е, заробітку і планка е, плати за фотографію почала стрімко падати. І настав час, коли фотографії змогли робити і прості люди. І, до речі, тут такий негативний нюанс художникам, тому що, як ми знаємо, художник робив портрети, і ці портрети дійшли до наших днів. Однак, коли у наш обіход увійшла фотографія, увійшли фотоапарати, То художники втратили можливість заробляти на людях, які хотіли залишити по собі портрет. Це все робили фотографи. Багато людей незаможних теж змогли робити ці фотографії. От ми багато бачимо фотографій кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого, де багато фотографій не лише заможних людей, а й простих людей, які могли собі дозволити таке фото. Тож фотографія в нашому житті – це якби необхідна річ. До речі, ось в мене є два фотоапарата. Ось це є Київ, а це є ФЕД. Свої коріння вони беруть із німецьких фотоапаратів ще сорокових років. І от на одному із сайтів я, <laughs> я прочитав таке дивне питання. Чи можна, ось припустимо, на Київ зняти кольорове фото? Ви знаєте, я сам зайшов спершу в ступор. Дійсно, фотоапарат розроблений ще в сорокових роках. І чи можна на нього зробити кольорове фото? Так, можна. Просто-напросто вам чорно-білу плівку потрібно замінити на кольорову. Так що, якщо у вас постане питання того, чи можна ось на такі старі фотоапарати плівкові робити кольорові фото, заспокойтесь, це все на такі фотоапарати робити можна. Замість чорно-білої плівки вам потрібно сюди вставити кольорову плівку, і все у вас вийде. І ще одне, дивіться, ось тут у мене на феді є ось такий світлофільтр. Ви, звичайно ж, не зрозумієте, якого це кольору. Цей світлофільтр жовтого кольору. Для чого ці світлофільтри? У мене ще є червоний, зелений, синій такі світлофільтри. Я сам спочатку, коли придбав цей фотоапарат, не знав, для чого мені додали ось ці світлофільтри. Тому що фотоапарат робить чорно-білі фото. Пізніше я прочитав на сайтах, що ось ці кольорові е, світлофільтри дають можливість змінити, кольо-, е, змінити відтінки чорного і білого. Тобто у вас в тій чи іншій ситуації завдяки ось таким фільтрам фотографія може виходити більш світла, більш темна. Тобто ви можете грати на гамі ось цих чорних, білих, сірих тонів. І це, так би мовити, такі механічні корекційні засоби. Так як колись фотографії не, не могли обробляти комп'ютерно, тому що власних комп'ютерів не було, це все оброблялося ось таким механічним способом. Вдівався фільтр, робилась чорно-біла фотографія, і вона потім просто проявлялась. Отож, якщо ви робите багато фотографій кольорових, просто, от, припустимо, вам якась фотографія не подобається. Не спішіть її викидати і бракувати. Спробуйте спочатку перевести її в чорно-білий фон. І ось навіть у моєму випадку, от я роблю кольорові фотографії, чи в макрозйомці, чи пейзажні, неважливо. Зробив фотографію, і вона мені не подобається. Я думаю, треба її видаляти. Однак для експерименту беру і перевожу їх у чорно-білі е, тони. Роблю корекцію. До речі, якщо ви перевели фотографію з кольорової в чорно-білу, там так само потрібно робити її корекцію. Є, як ви знаєте, відтінки різні: червоний, синій, зелений, е, жовтий, там ще інші. Попробуйте ті повзунки теж вправо-вліво покрутити, і ви побачите, наскільки чорно-біла фотографія теж міняється. Міняються її відтінки, також там є різкість, контрастність, оце все ви крутіть і ви побачите, наскільки може бути виразною чорно-біла фотографія. Так от, деякі фотографії я думав викидати, після того, як я зробив оці чорно-білі фотографії, вони у мене виглядають і навіть краще, ніж кольорові фотографії. От є в мене такі фотографії, які мені подобаються набагато більше. Хоча на перший погляд я їх мав просто викинути, тому що в кольорі ті фотографії просто-напросто не мають сенсу. Щоб багато не балакати, хоча я вже багато наговорив, є багато людей, так званих тіктокерів, я їх називаю тіктокерами. До речі, недавно один із них мені написав під одним з моїх відео таке, такий комент. Я від вас відписуюсь, так як ваше відео занадто довгі. І за той час, що я дивлюся ваше одне відео, я краще подивлюся три-чотири відео, припустимо, новини і про війну. Що ж, я нічого не маю проти цих людей, я нікого не заставляю дивитись свої відео. Думаю, просто цій людині не цікава фотографія і не цікава та тематика, яку я розглядаю. Тому, е, якщо ви поспішаєте, то просто переведіть е, повзунок в кінець мого відео, там будуть суто фотографії. Перегляньте, якщо вони вам цікаві, добре, не цікаві, значить дивіться свої новини, дивіться про війну, дивіться ще щось. Я не проти. Можете перейти на TikTok, там в основному йде одна хвилинка. До речі, на YouTube теж є короткі відео, вони там зараз до трьох хвилин, можете дивитися їх. Я до цього якби адекватний, я нікого не заставляю дивитися мої довгі відео, які виснажують таких людей. Отож, як підсумок, буде три фотографії з цього фотоапарату. Перше – чорно-біле фото з готовим пресетом. І дві фотографії, кольорове і чорно-біле, оброблені мною. І серед цих трьох фотографій ви вже на власні очі побачите, яке саме фото вам сподобається найбільше. На мою думку, найкраще фото вийшло чорно-біле те, що я обробляв із кольорового. Тому що з готового пресету вони якісь бліді. Хоча це моя суб'єктивна думка, і вам вирішувати, яке фото краще.
California, my home state, oh how you burn alive. Every corner I used to know, now a shadow it can't survive. People evacuating, oh they're leaving their dreams behind. Tell me, do you feel the heat in the air? Feel it unwind. Pray for California, in this firestorm we cry. Lost in the flames of the past, watch the memories die. Our hearts are breaking, can't deny. Pray for California, hear our desperate sigh. Multiple fires causing havoc. How did we come to this? Santa Ana winds blowing wild in a fiery twist. Fifty, seventy-five percent of Pacific Palisades is gone. It's a ghost town. Ghost town. Tell me, how do we rebuild when we're all feeling down? Pray for California, in this firestorm we cry. Lost in the flames of the past, watch the memories die. Our hearts are breaking, can't deny. Pray for California, hear our desperate sigh. Oh, I'm angry, I'm sad, outraged at the sky. So much loss, so many dreams, the flames just won't lie. Heartbroken and torn, we're distraught and in shock. Still we gather, 'cause together we will walk. Pray for California, through the ashes we rise. Finding strength in the struggle, through the tears in our eyes. Our spirits will fight, we won't say goodbye. Pray for California, we will not let this die. So we sing for the lost ones, for the homes turned to ash, for the laughter that filled these streets, now a haunting past. Where hope is a fire that can't be snuffed out. No, no, it will with love. Let unity flow.
Pray for California, in this firestorm we cry. Lost in the flames of the past, watch the memories die. Our hearts are breaking, can't deny. Pray for California, hear our desperate soul. California, my home state, we're holding on tight. Through the darkest of nights, we will find our light. So let's stand together, let our voices ring true. Pray for California, we're to see this through. Pray for California, in this firestorm we cry. Lost in the flames of the past, watch the memories die. Our hearts are breaking, can't deny. Pray for California, hear our desperate soul. Multiple fires causing havoc, how did we come to this? Santa Ana winds blowing wild in a fiery twist. People evacuating, all they're leaving their dreams behind. Tell me, do you feel the heat in the air? Feel it unwind. Pray for California, in this firestorm we cry. California, my home state, oh how you burning alive. Every corner I used to know, now a shadow I can't survive. People evacuating, all they're leaving their dreams behind. Tell me, do you feel the heat in the air? Feel it unwind. Pray for California, in this firestorm we cry. Lost in the flames of the past, watch the memories die. Our hearts are breaking, can't deny. Pray for California.
Так що не зупиняйтесь на кольорових фотографіях, експериментуйте, пробуйте себе у чорно-білій фотографії і е, думаю, що вона теж вам сподобається, тому що чорно-біла е, фотографія не така вибаглива до тої самої кольорової гами, до освітлення, ще до деяких нюансів е, нашого повсякденного життя. І от коли ви будете робити і чорно-білі фотографії, ви побачите, що в деяких випадках чорно-біле фото буде у пріоритеті. До речі, сьогоднішнє відео я записував на Sony A шість тисяч триста.
Із новим своїм об'єктивом. Це об'єктив А тридцять п'ять один і сім діафрагма від компанії Viltrox, автофокусний об'єктив. Це відео я записав у форматі чотири ка, I S O п'ятсот, діафрагму закрив до трьох, до три і два і витримка одна п'ятдесята.